Це Land Rover Freelander 2009 року з 2,2 дизельним двигуном, 242 тисячі пробігу. Вартість 10 тисяч 200. 160 кінських сил. Привезений з Німеччини. Контактний номер 067 191 506. Запитувати Олега. Здається, ось такий красавець Шкода 2020 рік з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Повний привід. З пробігом 147 тисяч. Вартість 26 500. Ваш? Ні. На жаль, без телефону. Номер телефону? Кажіть.
068 036 7797.
Запитувати?
Максим.
Запитувати Максима. Q7. Повний привід. 2018 рік. Модельний 19. Трьохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач. 180 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 46.
46.
Контактний номер телефону.
068 036 7797.
Запитувати.
Максим.
Так. Audi Q7 2013 року. Вартість 22 800 з 3-літровим дизельним двигуном. 196 тисяч пробігу. Контактний номер 068 036 77 97. Audi Q7 2016 рік, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід. Пробіг 190 тисяч. Вартість 41 500. Контактний номер телефону.
068 036 7797.
Запитувати?
Максим.
Запитувати Максима. Ford Edge 2018 рік з 2-літровим бензиновим двигуном, 250 кінських сил, пробігом 84 тисячі, вартість 24 400. Контактний номер 068 036 77 97. Mazda 2016 року вартістю 16 тисяч 850, 2,2 дизель, повний привід, 168 тисяч пробігу. Контактний номер 068 709 18 18. Рок 2017 рік Вартість 16 500. 2,0 бензин. Контактний номер 067 383 20 79. Nissan Murano. 2019 рік. Пробіг 104 тисячі, вартість 19 тисяч. Контактний номер 097 351 91 50. Nissan Murano. Tucson. 2007 рік. Повний привід. 2-літровий об'єм двигуна. 205 тисяч пробігу. Контактний номер 097 440 43 63. 5008, 2017 рік, 1,6 HDI, автоматична коробка передач, 180 тисяч пробігу. Контактний номер 067 191 28 20. Вартість 17 800. З дизельним двигуном 2,0, 170 кінських сил, повний привід, 170 тисяч пробігу, 2012 рік, автоматична коробка передач. Контактний номер 067 191 28 20. Fiat Freemont. Nissan X-Trail 2011 рік, вартість 10 800, 2,0 дизельний двигун. Контактний номер 096 804 03 53 або 099 313 26 16. Тігуан на постійному обліку, 2009 рік. 2,0 TSI, 200 кінських сил, 4х4, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, повний привід. Вартість 11 700. Контактний номер 066 266 11 87. CX-7 2010 рік, 2,2 дизель, 127 кВт. Всі навороти. Авто Швейцарії в хорошому стані. Контактний номер 097 279 73 76. Вартість автомобіля. Вартість. Ціна. Вартість автомобіля 11 900. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропоную вам самий популярний автомобіль, саме купують, це Hyundai Santa Fe. Чому він популярний? Він є у нас 2 дизель, 2,2 дизель, самий потужний двигун. І це 2008 рік покупка. Чорний насичений колір, парктроніки передні та задні, легкосплавні диски, Continental гума.
Літо. Повний привід. Шкіряний салон. 270 тисяч пробігу. Автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, мультикермо, електропідйомники передні та задні. Салон в чудовому стані. Зверху спойлерочок. Відкриваємо задні дверцята, кляпу. Шторочка, все на місці. Потолок в відмінному стані. Можливий продаж автомобіля готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Можливий продаж автомобіля на відстані. Що саме на відстані? Ви сидите вдома, ви переживаєте за блокпости, але ви хотіли цей автомобіль придбати. Ви звертаєтесь в компанію Рівненсько-Волинського авторинку, перечислили кошти, і ми вам цей автомобіль доставили прямо до хати, прямо додому. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Такий кросовер Ford 2011 року. Вартість 11 650 з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач і повним приводом. Контактний номер 067 42 62 642. Повний привід, автоматична коробка передач. Бюджетний кросовер Dacia 2014 року. Вартість 10 999. Dacia Duster Black 1,5, 110 кінських сил дизель, 180 тисяч пробігу. Контактний номер 098 673 54 04.